Давайте запитаємо і подивимося пораду від Всесвіту для вас. Що Всесвіт вам порадить? Порада від Всесвіту для вас. Дійте, рухайтесь, розбудіть усю свою вогняну енергію. І ще тут може бути таке, що візьміть контроль над ситуацією в свої руки. Чого б не стосувалося питання, тут не можна займати таку позицію очікування або ж позицію я перечекаю, або хтось вирішить, або, можливо, хтось допоможе. Тут ви маєте бути, навіть якщо ви жінка, ви маєте взяти на себе чоловічу роль і бути навіть отим чоловіком у юбці, у спідниці, і прийняти всю відповідальність на себе. Що вам це дасть? Ви зможете вийти з якихось обмежень, завершаться якісь те, що вам сковує руки, зв'язує руки, зв'язує очі, не дає діяти. З'явиться, можливо, якийсь план, якась інформація, або ж якісь знання, що вам робити, щоб вийти з цієї ситуації, де ви зависли, де ви нічого не бачите, нічого не чуєте і де ви не можете прийняти рішення.